Давно я відео не записувала про майстра Романа. Майстер Роман Дніпром рулить. Сама потрібна річ, яка існує, це шуруповерт від Дніпро М.
Вони зісралися.
Але треба вдалі руки, які могли би то робити.
Ті, що ми купляли колись, правда, там шуруповерт коштував 7 тисяч. Але порівняно небо і земля.
Що саме?
Вони вже слабенькі.
Ти у вас слабенький?
Ну, коротше, вони спочатку, якщо щось пускають, то воно ще добре, а потім. О.
Ти дивися, скільки він роботи зробив. Тако, майстер Роман сам собі придумав стелю в голові, потім на комп'ютері, а тепер реалізовує свою роботу.
Йой, то вже було. Чуєш? То вже було.
Ні, то ще не було в тому реалізації.
Ти все?
Ого, який гарний чоловік то виходить.
І що ти?
Крісло то має років 50, як не 100.
12.
Але Роман його дизайнував.
А я його укріпив.
<laughs> Укріпив.
Йоп твою мать.
Що таке?
Та тут нахерня здорова. Зараз знову буде.
Розумний погляд.
Та зараз знову буде, блядь, добрий день. Не подобається.
Добрий день. Майстер Роман, коли закінчиться робота?
І що то за залупа виходить?
Та якось тако на око зробити все.
Та якось таку науку я не вмію.
Ой. Отак. Прийшов чоловік додому свого рідного і мусить то все сам робити. Гроші платити шкода.
Конечно. Та що, блядь?
Не вмію, вчуся.
Якби я був такий от, то я би може платив.
Каже, я не вмію ніц робити. Ну, так видно трошки, по тому, що тут робиться. Знаєш, як в тому фільмі. А то тебе хто ставив двері? Я! <laughs> Хто робив стелю? Я! <laughs> Хто ставив світильники? Я! <laughs> Хто камін поставив? Та я! Бляха-муха. Що це там може бути? Ой, ліжко вже моє є. Наше, перепрошую. З тої сторони сплю я.
Там моє десь крісло качалка, я ще, до речі, на нього не дивилася. Ну і так, а тут робоче місце, тут вже не майстер Роман, тут вже Роман Миколайович сидить і працює. А Любов Васильівна тут гріється, качається і пошуку себе. Головне, що в мене є такий Роман. Що ще треба? Як вам то ідея, Роман?
Хватить мене.
Що хватить?
Сушати. Велик.
Що ти мій успішний майбутній чоловік? Багатий, ой, забула, багатий. Як ти там про себе кажеш?
Я охуєнний.
<laughs> О. Але то все не будемо скромнічати завдяки мені.
Що? Ще раз.
Кажу, завдяки мені, ти навіть би не знав, що в тебе стільки талантів, якби не попав сюди
Так,
до коханої жінки.
так, 100%.
Ау.
Не хоче, сука. Що за херня?
Профіль. Метелик заважай. Тут треба велику фізичну силу, витривалість. І майстер Роман, коли займався спортом, то йому далось тепер легко.
Хто займався спортом?
Хто там бавився? То, напевно, ті всі дискотеки тебе накачали.
Ти казала, що дадеш.
М?
Ти казала, що як цей рюкзак дадеш, а не мій старий.